Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про щось дуже цікаве і веселе. Що це може бути? Так, це ігри на свіжому повітрі. Влітку на вулиці дуже тепло і приємно, і ми можемо проводити багато часу на свіжому повітрі. Давайте розглянемо найпопулярніші ігри, які ми можемо грати влітку. Грати в м'яч можна по-різному: футбол, волейбол або просто кидати м'яч один одному. Грати в м'яч весело і корисно для здоров'я, адже ви бігаєте, стрибаєте і тренуєте своє тіло. Стрибки через скакалку – чудова гра, яка допомагає розвивати координацію рухів і витривалість. Класики треба намалювати на землі квадрати і стрибати по них, не наступаючи на лінії. Це дуже весело. Будувати замки з піску – це завжди цікаво. Ви можете створювати різні форми і фігури, використовуючи лопатки та відерця. Гра в хованки – одна з найулюбленіших ігор багатьох дітей. Один з вас заплющує очі, а інші ховаються. Давайте надувати мильні бульбашки і спробуємо ловити їх. Це цікаво і завжди викликає усмішку. Запам'ятайте, що під час ігор на вулиці важливо дотримуватись правил безпеки. Нехай ваш день буде сповнений радості і веселощів. До побачення!